Ефір на телеканалі ВІККА триває. Ефір на телеканалі ВІККА підхоплює програма «Контакт». Мої вітання. Сьогодні ми говоритимемо про міську систему водопостачання, ціна та якість, чого чекати. Про це та інше ми говоритимемо з директором комунального підприємства «Черкасиводоканал» Сергієм Овчаренко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А долучитися до нашої дискусії можете і ви за номером 37 53 33. Телефонуйте. Сергію Володимировичу, зараз ми спостерігаємо таку ситуацію, справжнісінький галоп цін на комуналку. Як не місяць-два в наших платіжках з'являються нові цифри, причому вони нестримно ростуть. І за останній час холодна вода, в принципі, здорожчала найменше, всього на 5%. І от за даними Держкомпідприємництва, Черкаси за тарифами на водопостачання та водовідведення посідають 22-гу сходинку серед 27 обласних центрів. Як вдається тримати одні з найнижчих тарифів в Україні?
Ну, перш за все, треба відмітити те, що наше підприємство системно працює над вдосконаленням технології очистки і подачі води населенню. Стосовно підвищення тарифів, звичайно, це якби процедура сьогодні не просто необхідна, а вкрай необхідна. Але питання в тому, що повноваження в затвердженні тарифів або функції по затвердженню тарифів на послуги водопостачання та водовідведення постановою уряду передані на Національну комісію регулювання енергетики в Україні, НКРЕ, так називаємо. І ми ще з минулого року, з 2010 року, подали відповідно свої розрахунки, тому що, ну, зрозуміло, що от їхавши сюди в студію, пройшов гарний такий дощик, і я, чесно кажучи, в душі порадувався, тому що мешканці, ну, якби будуть більш бережніше відноситися до продукту, такий як питна вода, менше будуть використовувати його на полив. Тобто тільки з неба, з небеса можуть забезпечуватись водопостачання безкоштовно. За все інше треба платити. І оскільки собівартість нашого продукту, ну, невпинно зростає тільки по тих в основному причинах, що зростають собівартість і вартість складових послуг водопостачання, водовідведення. Наприклад, у тарифі, який сьогодні діє, і в складовій тарифу закладені ціни на реагенти, в тому числі і на заробітну плату, на електроенергію частково з 1 лютого була невеличка компенсація, а ціни закладені десь кінця 2008 року. Уявляєте, от 2 роки ми працюємо на тарифі, який от практично не змінювався, якби не коригувався, внаслідок чого ми несемо певні збитки. Ну, а збитки якби не дають можливості підприємству розвиватися, не дають можливості відповідно вчасно проводити капітальні поточні ремонти і обладнання, а це в свою чергу може впливати і на надійність водопостачання. Тому все-таки повертаюсь до приведення відповідності, я б так назвав, не підвищення, приведення відповідність тарифу. Це вкрай необхідна процедура, її треба обов'язково регулювати. І черкащани, мабуть, були свідками, коли президент зустрічався з прем'єром, він йому дав особисте доручення про те, щоб найближчим часом відрегулювали ну, от питання регулювання тарифів на послуги, на комунальні послуги. Ну, і я так думаю, що на послуги водопостачання та водовідведення, оскільки це на себе взяла функцію цю взяла держава.
А скажіть, будь ласка, наскільки це чи довга процедура? Ну чому так довго відбувається затвердження економічно обґрунтованого тарифу?
А раніше, коли повноваження були покладені на органи місцевого самоврядування, тут треба віддати належне виконавчому комітету. У нас якби проблем ніколи не було. Ми давали свої розрахунки, цінова інспекція якби робила висновок, давала погодження, і на протязі декількох, ну, місяця-півтора тарифи якби затверджувалися і приводились в відповідність. На сьогодні процедура, повторюсь, передана, функції передані в НКРЕ, Національній комісії регулювання енергетики. І ну, уявіть собі, в комісії, по-перше, там якби є проблеми з фахівцями. З іншої сторони, сьогодні там близько сотні підприємств, які передали свої розрахунки, і от треба їх детально, реально вивчити, да, дати оцінку і прийняти рішення.
Просто фізично не встигають обробляти?
Тобто, я так розумію, що просто у їх якби фізичні є проблеми з вивченням і прийняттям певних рішень.
Дякую, за мить ми продовжимо, а ми вже маємо перший телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звати Катерина Гаврилівна, я живу в приватному секторі. Нещодавно я ходила в водоканал, і там мені сказали, що тариф на воду, от, і по лічильнику, і на полив, вірніше, відрізняється від тарифу на воду взагалі, яку ми використовуємо. Чи це правильно?
Звичайно, правильно.
Дякую за запитання.
Звичайно, правильно. Є певний порядок нарахування плати за послугу водопостачання та водовідведення. А якщо абонент має лічильники води, то, наприклад, за одну особу по лічильниках мешканець сплачує до 9 метрів кубічних за тарифом як для населення, а інше на полив він оплачує як за тарифом для іншої категорії споживачів. Там уже вартість, звичайно, набагато більша. Тобто, ну, за задоволення треба платити. В першу чергу ми даємо послуги водопостачання для побутових потреб, для пиття мається на увазі. А полив, звичайно, не враховується. Тобто враховується іншими розцінками, іншим тарифом.
Дякую. Ми повернімося до теми тарифів. Наскільки має підвищитися нинішній тариф для того, щоб ваше підприємство не працювало у збиток?
Ми на сьогодні прорахували, що ну, рівень рентабельності у нас сьогодні вже від'ємний. Ми несемо збитки. Тобто ми свої розрахунки дали в Національну комісію регулювання енергетики з урахуванням ну, суттєвого підвищення, десь більше 45% підвищення. Знову ж таки, ці наші розрахунки будуть детально перевірені, але я переконаний, що, ну, ніяких зловживань немає тут однозначно в питанні доцільності, правильності обрахунків, тобто над цими розрахунками працювали досить відповідальні фахівці. З іншої сторони, у нас якби просто на сьогодні іншого шляху немає. Ми повинні відшкодувати ті затрати, які несемо по наданню послуг водопостачання та водовідведення, для того, щоб ця послуга була в подальшому якби надійна, цілодобова і якісна.
А скажіть, будь ласка, ну буквально хоча б кілька цифр, наскільки здорожчали складові тарифу від останнього затвердження?
Ну, в мене я б не хотів більше хоча, в принципі, якби можу і зачитати по конкретних якби складових.
Ну, буквально кілька, для того, щоб це справді було наочно зрозуміло.
Ну, електроенергія, а от, да, наприклад, саме головне для нас, якби, ну, не саме головне, а більше 30% собівартості тарифу водопостачання та водовідведення – це є електроенергія. От в порівнянні з вартістю електроенергії, яка закладена в діючий тариф, то на сьогодні вона зросла на 41%. Тобто в тарифі діє 70 копійок за 1 кВт, а на сьогодні вже вартість електроенергії 98,8. Знову ж таки, хлор подорожчав на 80%. В тарифі закладена вартість тони 3180 гривень. Сьогодні ми купляємо хлор, до речі, в одного поставщика в Україні, один виробник, по 5700 гривень. Коагулянти були 3600 гривень за тонну, сьогодні 4900. Тобто суттєве підвищення. 80, більше 100%, на 100% підвищилися складові нашого тарифу. Тобто, ну, на сьогодні для нас це вкрай необхідна процедура. Якщо цього не виконано, Національна комісія регулювання енергетики вчасно якби не прийме рішення, то збільшення для нас дебіторської заборгованості то приведе до того, що кредиторської, в першу чергу, заборгованості приведе до того, що, ну, на нас кредитори можуть подавати в суд, а потім через суд вимагати сплату певних, якби, певної заборгованості з відшкодуванням там відсотків.
А де та критична межа? Ну, скільки ви ще можете, в принципі, працювати на цих тарифів? Я розумію, що вони абсолютно збиткові, але ж все ж таки.
Ну, критична межа залежить від наших кредиторів. Наприклад, ми сьогодні, Черкасиводоканал винен за опалення, за підкачку холодної води теплокомуненерго десь близько 2,5 мільйонів гривень. Десь порядка 3 мільйона 700 тисяч гривень ми винні Черкаському азоту за очистку стічних вод. Обленерго ми винні десь близько мільйона. Тобто боргів у нас більше 5 мільйонів гривень. Для нас це суттєва, якби, сума, значна сума, яку для нас, ну, проблематично одноразово виплатити. І якщо наші кредитори одночасно якби приймуть відповідні заходи по стягненню з нас певної цієї заборгованості, то це і є критична точка.
Дякую. А ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звати Марина Скрипнюк. Я живу по вулиці Вербовецького, 14. І в мене ж таке питання. Десь місяць тому із Черкасиводоканалу, тобто це ж, мабуть, ваша бригада, приїжджали чистити нам каналізацію. І ось на днях знову повторно приїжджали також. То що це воно, чи ви погано прочистили, чи це дійсно воно так забруднюється? Чому так? Дякую за відповідь.
Дякую за запитання. Прошу відповідь.
Дякую. Дійсно актуальне дуже запитання, тому що з проблем з експлуатації мереж водовідведення, з мереж каналізації у нас на сьогодні, ну, суттєво збільшилось, наприклад, порівняно з минулим, позаминулим роком. В першу чергу це зв'язано з, ну, культурою користування каналізаційними системами, тому що в каналізаційній мережі, ну, нерадиві наші абоненти дуже часто викидають побутове сміття, яке, звичайно, приводить до того, що каналізаційні мережі виходять з ладу, тобто забиваються і стояки, і прибудинкові мережі. І оце є один із головних, якби, таких проблемних питань, одним із головних. Але є ще таке питання, якби актуальне питання, що за останні, наприклад, 5-7 років населення міста зменшило водоспоживання. Якщо, наприклад, от, ну, 7 років тому назад у нас відсоток обліку води в населенні був десь близько 3-5%, то сьогодні черкащани вже мають поквартирний облік десь більше 40%. Відповідно, вони менше використовують питної води. Знову ж таки, якщо 5-7 років тому назад ми на місто подавали 110-115 тисяч метрів кубічних на добу, то сьогодні ми подаємо десь 75-76 тисяч метрів кубічних На добу. І, звичайно, якщо ми менше води подаємо, то йде якби гірше розбавлення стічних вод. Вони йдуть висококонцентровані, ну і якби забивається частіше от каналізація. Є і такі проблеми. Ну, в більшості випадків це трапляється тільки тому, що мешканці скидають в каналізацію, ну, що завгодно.
Угу. Дякую. А скажіть, будь ласка, наскільки ці споживачі справно платять за воду?
Наші черкащани, ну, звичайно, я вдячний черкащанам за розуміння проблем водопостачання і те, що у нас сьогодні вода відповідає державному стандарту, те, що ми за останні роки досягли якби певних результатів і по якості, і по надійності. Ну, оцінку давати нашій роботі, звичайно, черкащанам, але той результат, який ми сьогодні маємо, це однозначно ми маємо тільки із-за того, що підтримка черкащан своєю оплатою, ну, є абсолютно нормально, я вважаю, тому що у нас не було ніколи, щоб черкащани платили менше 90% черкащан, ну, сплачували за нашу послугу. Я знаю, що особливо от в східних регіонах там є великі проблеми з платежами. Тільки сьогодні вони виходять на рівень 70%, а раніше було і там до 50% городян платили тільки за послугу. Відповідно, це і впливало на якість послуги, на надійність послуги. У нас черкащани, я впевнений, і ми для цього робимо відповідні кроки, сплачують досить активно за послуги. Хоча є десь від 3 до 5% громадян, які ми постійно нагадуємо, що треба платити, ну, з якими ми навіть, я скажу таке слово, ведемо певну боротьбу.
Яку, наприклад?
Ну, наприклад, в першу чергу юридичну боротьбу таку, виставляємо попередження. А потім, якщо ці попередження на попередження не реагує, попереджаємо сусідів про те, що вони проживають з боржником. А знову ж таки, після попередження подаємо до суду. Якщо вже і суд, і виконавча служба якби не може ніяких заходів вжити, тому що, ну, от є такі нерадиві, ну, так життя склалось у деяких черкащан, що взагалі, як кажуть, за душею немає нічого і не може сплатити, тоді ми вдаємося до крайніх заходів, відключаємо від системи водовідведення, встановлюємо спеціальні пристрої, і ця сім'я тоді не може користуватися якби так нашою послугою. До речі, таку роботу ми ведемо, ну, практично щоденно, не цілодобово, а щоденно, і в день ми десь 2-3 квартири.